ОДКБ – військово-політична міжнародна організація, до якої входить Росія, Білорусь, Казахстан, Вірменія, Киргизстан і Таджикистан. Здавалося б, всі в орбіті Росії і мають її всіляко підтримувати. Але щось пішло не так. Проти резолюції ООН про засудження агресії Росії проголосувала тільки сама Рашка і Білорусь. Виявилось, що максимум користі від країн ОДКБ в тому, що Росія може частково обходити санкції, оскільки ці країни санкції не підтримують і самі під них не підпадають. Що стосується допомоги у військовому плані, то тут Рашці нічого не світить. Казахстан. Щоб зрозуміти зовнішню політику Казахстану, потрібно поглянути, що відбувається у внутрішній. З 1990 року країною безроздільно керував Нурсултан Назарбаєв, але поважний вік змусив подумати про відставку з посту президента. І 19 березня 2019 року в телевізійному зверненні до нації він про це оголосив.
Я принял непростое для себя решение сложить с себя полномочия президента Республики Казахстан.
Виконувати обов'язки глави держави згідно з законом почав спікер парламенту Касим Жомарт Токаєв. Пізніше того ж року Токаєва було обрано президентом. Проте йти з влади Назарбаєв і не збирався.
Я наделен статусом первого президента Елбасы, лидера нации. Остаюсь председателем Совета Безопасности, который законами наделен серьезными полномочиями определения внутренней и внешней политики страны. Остаюсь председателем партии «Нур Отан», членом Конституционного совета.
Після його відставки з посту президента столицю країни було перейменовано на Нур-Султан. Ага, ось так ми себе любимо. При владі залишився весь клан Назарбаєва. Його родичі контролювали ключові державні посади і цілі галузі економіки. Донька Назарбаєва, Дарига Нурсултанівна, стає головою Сенату Казахстану після Токаєва. Тобто Токаєв Касим Жомарт Кемелєвич мав бути транзитним президентом, як Медведєв. Але Касим Жомарт виявився хитрооким і транзитним бути не захотів. В країні починаються заворушення. Формально протести були викликані різким зростанням цін на пальне, але по суті вся справа у владному перевороті. Назарбаєв намагався завадити Токаєву перетягнути одіяло на себе. Токаєв, в свою чергу, усвідомлюючи, що немає достатнього впливу, щоб протистояти Назарбаєву, іде ва-банк.
Исходя из основных положений уставных документов ОДКБ, Казахстан обратился к главам государств-участников с просьбой ввести объединенный миротворческий контингент для оказания содействия в наведении конституционного порядка.
Тим часом поліція розпочала антитерористичну операцію.
Правоохранительным органам и армии мною дан приказ открывать огонь на поражение без предупреждения.
ОДКБ прийшли на допомогу Казахстану. Фактично це означало, що Путін став на бік Токаєва. Очевидно, вирішив, що таким чином зробить з Токаєва вічно зобов'язаного.
Хотел бы высказать искреннюю благодарность премьер-министру Армении, который председательствует в ОДКБ, а также президентам Белоруссии, Кыргызстана, Таджикистана. Особые слова благодарности адресую президенту России Владимиру Путину. Он очень оперативно и, главное, по-товарищески тепло отреагировал на мое обращение.
Токаєв просив 3 тисячі військових, однак змушений був погодитись на 10 тисяч. На заяву Токаєва про припинення миротворчої операції ОДКБ у Ерефії відповіли залишиться до повної стабілізації ситуації. Тим не менше, таким чином Російська Федерація допомогла президентові Казахстану Касиму Жомарту Токаєву втримати владу. Токаєв усунув свого попередника Назарбаєва з посади голови Ради національної безпеки, яку той після 30 років правління мав займати пожиттєво, і водночас позбувся впливу його оточення в країні, прийняв відставку уряду, звільнив людей Назарбаєва з Ради безпеки, Дарига Нурсултанівна більше не голова Сенату Казахстану. Коротше кажучи, влада помінялась. Країна сильно залежала від Росії в економічному плані. Наприклад, саме через російську територію Казахстан експортував газ та нафту. Але водночас в Казахстана дуже тісні взаємини з Китаєм. Та й США також мають там свої інтереси, чим пояснюється їхня стримана реакція на розстріли протестувальників. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Казахстаном зацікавився ще й Євросоюз, внаслідок чого Казахстан та Азербайджан створюють транскаспійський транспортний маршрут для транспортування вантажів та нафти до Європи. В обхід Росії. Вийшло так, що в Казахстані зійшлися інтереси чотирьох найпотужніших геополітичних гравців планети. Відповідно, Токаєв отримав свободу дій ще й у зовнішній політиці, а Путін йому тепер так само не потрібен, як Назарбаєв.